Яка мета? Це документи зібрані із різних архівів. Оскільки сьогодні невдовзі, п'ятнадцятого липня, буде відзначатися двадцять п'ята річниця виведення радянських військ з військові дії,
Сьогодні ми відкрили виставку, присвячену двадцять п'ятій річниці виведення радянських військ з території Афганістану.
ми не можемо простежити все це за якимись конкретними наказами, але ми можемо простежити за спогадами воїнів інтернаціоналістів.
Ця виставка була підготовлена в рамках проголошення дві тисячі чотирнадцятого року роком учасників бойових дій на території інших держав. Її складають документи п'яти державних архівних установ, серед яких Центральний державний архів громадських об'єднань України, Центральний державний архів вищих органів власті управління України, Центральний державний архів кінофото фонодокументів імені Пшеничного, а також Державний архів міста Києва та Державний архів Харківської області. На виставці представлено понад шістдесят документів, це і фотографії, це і спогади учасників тих подій, це і їх листи, які вони писали рідним, а також узагальнюючі матеріали вищих органів управління і влади, як часів радянського періоду, так і періоду незалежності. Мета взагалі любої архівної виставки – донести до суспільства розмаїття видового складу документального національного архівного фонду, а також демонстрація його можливості при розкритті будь-якої теми, тобто ще раз нагадати, яким багатством розполагає наша держава.
Як підбирались вони?
Це дійсно відомі статистичні дані, вони свого часу вже були опубліковані в не одному виданні. Відомо, що в бойових діях на території Республіки Афганістан у складі обмеженого контингенту радянських військ брали участь понад ста шістдесяти тисяч українців, з них дві тисячі триста сімдесят вісім осіб загинуло, і в їх числі також шістдесят осіб вважаються такими, що зникли безвісті або потрапили в полон. Відомо також, що із сімдесяти двох осіб, учасників тих бойових подій, удостоєних за той період звання Героя Радянського Союзу, одинадцять – це українці.
Чи присутні представники спілки афганців або ветерани інших?
На жаль, на сьогодні вони не присутні. Ми зв'язувались де з ким. Ну, так, вони обіцяли сьогодні бути присутніми, але з поважних причин їх сьогодні немає. Але інформація про цю виставку, вона широко представлена на нашому вебсайті, на вебсайті, офіційному вебсайті Української державної архівної служби, звідки можна почерпнути, що ця виставка відкрилася і вона діє.
Тобто
Скільки вона буде діяти?
Вона буде діяти впродовж двох тижнів і вона буде працювати в рамках робочого регламенту нашого архіву, тобто починаючи з дев'яти часів до сімнадцяти з нею можна ознайомитися.
На кого?
Сторінок радянських газет. Це
Близько вісімдесят сьомого року. І е, пов'язана вона із ситуацією, яка склалася навколо е, воїнів-афганців, які звернулися за допомогою. Вони звернулися за допомогою до лікарів, е, і один з лікарів їм сказав: ну, вибачте, да, у вас є проблеми, але я вас в Афганістан не посилав. Е, чому ця фраза стала крилатою, стала скандальною? Тому що це не одноразовий випадок. Е, і з таким довелося стикатися не тільки одному воїну і не одному ветерану афганської війни.
Що спільна виставка, всі архіви здавали.
П'яти архівів.
Зрозумів, поняв, поняв.
Тобто це в залежності від того, де зберігається документ, можуть вам розповісти.
Угу. Угу.
Ми можемо розказати вам про наші документи.
Про ваші. Є у вас якась історія, да?
Це документи Центрального комітету Компартії, вони були передані в архів, і, відповідно, їх може прокоментувати екскурсовод.
Угу. Угу. Давайте прокоментуйте.
А тут представлені документи і, наприклад, архіву вищих органів влади управління, це Кабінет міністрів, документи Кабінету міністрів в основному тут йдуть розпорядження і так далі.
Так, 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 да, да.
От, або президії.
Ну, у вас тільки документи Компартії, да?
У нас тільки документи Компартії і обкомів, якщо вони надходили до нас.
Угу, угу, угу. То зрозуміло. То, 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 то трошки не, не життєві історії, просто документи.
Тобто, яка закцентуйте на наші документи. Ну чому не життєві?
Да?
Фактично ж вирішувалося на рівні держави, а потім спускалося вниз. Чому ж не життєві?
Ну, якийсь цікавий документ, історію, історію якогось документу ви можете розповісти?
Кожен, будь-якої людини стосувалися вони. Вони, вони стосувалися. Якийсь цікавий про документ? Ходіть сюди. Ходіть сюди. От зверніть увагу, ви просите надзвичайно цікаві. Чим цікаві? Тому що тут стосується фактично долі сімей і долі дітей, батьки яких загинули в Афганістані. От можемо звернути увагу документи Центрального комітету Компартії України про те, що вирішували питання соціально-побутового характеру, вирішували питання забезпечення сімей, без, які втратили батьків, які мали е, дітей-сиріт. Говориться, що в основному це родини один, два, один, два, дві, одна-дві дитини такого характеру. Можна звернути увагу, питання, квартирне питання стояло дуже актуально. І ось подивіться, будь ласка, на цифри. Цифри досить таки вражаючі, скільки було в тому році видано і скільки на черзі стоїть тридцять тисяч двісті сорок сім стоїть на черзі. За рік було видано чотири тисячі сімсот шістдесят три квартири. Тобто от такого характеру.
То це більше ніж десять відсотків, да?
Це що стосується документів, документів нашого, нашого архіву.
Угу, угу. Це воїни, які, які приймали участь у конфлікті, стояли у черзі.
Документи відносно безпосередньо в Афганістані. Ось ви можете звернути по Великій Вітчизняній війні.
Угу, угу. Угу.
Наряду із ветеранами Великої Вітчизняної війни піднімалось питання забезпечення і соціальної допомоги воїнам Афганістану.
Ну, це офіцерський состав, да?
Не обов'язково.
Склад.
З документу не видно. А чому офіцерський? Не обов'язково офіцерський, я так собі вважаю.
Тобто рядові солдати теж могли стояти в чергах.
Ну, можливо, можливо, треба читати документи.
Угу. Дякую дуже.
Ви так перегляньте, подивіться.
Угу.
Це документи.